Всім привіт! Сьогодні будемо пекти е, шоколадний торт з вишеньками, називається «Чорний ліс». Це будуть чотири шоколадні коржі, ванільний крем на смак як морозиво та вишневе конфі. Надзвичайна смакота, ароматний, всім раджу спробувати. Отже, наше приготування ми будемо починати з коржів. Для коржів нам буде потрібно, це є чотири бісквітні коржі. У мене тут є один кілограм кефіру, тисяча грам, сто мілілітрів олії, чотириста грам цукру, два пакетики ванільного цукру, сто грам какао вже просіяного, п'ятсот грам муки просіяної та дві чайних ложки соди. Так, для початку ми в наш кефір всипаємо ванільний цукор, два пакетики, щоб був дуже гарний аромат, та цукор. Це все міксером перемішуємо недовго. Тепер ми збиваємо та додаємо потрохи олію, не перестаючи збивати. Тепер сюди додаємо дві чайні ложки соди та поступово муку. Муку збили, тепер додаємо какао.
Ось таке тісто получається. Така добра густа сметана. Ось така. Тепер я беру одинакові чотири тарілочки та розподіляю на рівні частинки. Ось так. Беремо форму двадцять п'ять на тридцять, я застелила пергаментним папером та перекладаємо сюди один корж. Ось так. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і випікаємо тридцять-сорок хвилин. Все залежить, чи у вас електродуховка, чи газова, ви повинні орієнтуватись по своєму коржі. У мене електродуховка, печемо нагрів вверх-вниз і пробуємо на суху паличку. Можна сірничок, можна шпажку, хто що має. Ставимо випікати. Готуємо вишневий конфітюр. У мене є п'ятсот грам вишні в власному соці, сто грам десь соку, так, паличка кориці я розламала пополам, двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю та буде потрібно дві столові ложки цукру. Готуємо вишневий конфітюр. У нас є п'ятсот грам вишні в власному соці, сто грам соку, одна паличка кориці я розламала пополам, двадцять п'ять грам крохмалю кукурудзяного, дві столові ложки цукру та ще додам одну столову ложку коньяку. Так, до вишні я додаю коньяк. Він е, при нагріванні втратить свій градус, так що сміло можете давати дітям. Е, даю дві столові ложки цукру. Якщо у вас вишня солодка, дайте, е, не давайте цукру або давайте менше. Якщо у вас вишня заморожена, давайте більше цукру. Так, сюди зразу додаємо крохмаль та паличку кориці. І це все помішуємо і варимо до загустіння. В процесі я ще додала десять грам десь кукурудзяного крохмалю, щоб була ось така консистенція. Це все залежить від вашої вишні. Якщо у вас взагалі буде морожена вишня, то не потрібно буде давати води. Це ви вже дивитесь на око. Зараз ми залишаємо, щоб остигло.
Для пропитки я буду використовувати сік вишні, десь сто п'ятдесят грам, п'ятдесят грам води, ложку столову цукру додам, бо в мене солодкий сік, та столову ложку коньяку. Це є велика порція, ви можете робити меншу, а можете поставити собі в холодильник і собі буде стояти. Доводимо до кипіння та готовий наш сироп. Приготуємо наш крем. Для крему нам буде потрібно загальної кількості шістсот мілілітрів молока. В каструльці десь чотириста і в горнятку двісті — сто п'ятдесят. шістдесят грам кукурудзяного крохмалю, триста грам масла, сто п'ятдесят грам цукру, десять грам ванільного цукру та два яйця. Відправляємо молоко в каструльці на вогонь і доводимо до кипіння. Поки молоко кип'ятиться, до яєць додаємо цукор та ванільний цукор. І ось так вінчиком легенько це все перемішуємо. Масло має бути кімнатної температури. Коли ми зваримо крем та він остигне, будемо збивати масло. Так, яєчко ми ось так збили. Сюди додаємо крохмаль, перемішуємо та додаємо поступово наше молочко. І це все вимішуємо. Молочко закипіло, додаємо десь половину гарячого молочка в яйці. Та ось так перемішуємо. Тепер назад відправляємо на вогонь та помішуємо до загустіння. Крем я зварила, ось такої густоти має бути крем. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо остигати. Збиваємо масло та з'єднуємо з нашим остигшим кремом. Масло збиваємо до пишної маси на самій вищій швидкості міксера. Коли ми збили масло, ще раз ще переб'ємо наш крем. Але ось так швидесенько, не треба дуже там старатися. Ось так. І сюди додаємо, ну, потрошечки десь по ложці, по дві, ось так крему та перебиваємо.
Будемо збирати наш тортик. Ось такі в мене коржі получились, така їхня товщина. Я собі вирівняла, щоб всі були одинакові, обрізала. Ось покажу. Всі такі тонесенькі, дуже класні. Дуже легко вони печуться, суперово просто. Так, де гладенький корж, я перевертаю догори ногами. Ось так, це його низ, тому що він тут буде краще пропитуватися. І з цієї сторони я всі наші коржі пропитую. Ось так. Не потрібно їх там сильно мочити, просто легесенько. Тепер кладемо крем. Крем приблизно ділимо на три частини, але серединки, щоб було більше. Ось так я приблизно ось так поділю. То буде в серединку, це буде на верхній. Та розподіляємо. Вишневий конфітюр ми будемо давати тільки в середній корж. Перемастили, кладемо інший корж, але гладкою стороною вниз. Ось так. Трошечки притисну і також пропитуємо. Так, тепер сюди викладаємо крем, але тоненьким шаром. І стараємося. І потім, тому що вишневий конфітюр ми будемо накривати кремом. Тепер сюди викладаємо наш конфітюр. Ось так він застиг, бачите? Вишенька не буде ні виливатись, ні витікати. Ось так я трошки придавлюю. Ось так. І накриваємо ми це кремом. Ось так потрошки крем я розкладу, щоб потім розрівняти. Накриваємо цей корж, але пропитаною стороною вниз. Цей корж аналогічно викладаємо крем та розмащуємо. Накриваємо ми також пропиткою вниз. Ось так. Верх заливаємо шоколадом, чи за вашим бажанням хочете кремом, будь-чим. Чим вам подобається. Края я обмастила кремом, трошки залишила. Ось такий він виходить високий, класний. Багато крему, тоненькі коржі. Ось так іншою дощечкою я накрию і чуть-чуть притисну. Відправляємо в холодильник для настоювання. Тоді будемо смакувати.
Ось такий тортик в розрізі, пухкі шоколадні коржі, ніжний крем та вишенька, надзвичайна смакота. Всім раджу спробувати торт «Чорний ліс». Можете пекти як прямокутний, як пляцок, так і торт. Всім дякую.